Секундочку. серпоно дошколний позиция. літера. Це Раз два. Пасе. Раз два. Раз, два. клинок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Веревочка. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Еще раз. Три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. О, лубе. О, П'ять, yeah, шість, раз, два. Тинок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. веревочка. Раз, два, три, чотири. Є. Шість, сім, вісім. Добре, пришвидшуємо темп. Три. Чотири. Раз, два, три, Чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Голубесь. Во-глубесь. Раз, два, раз, два, три. Дынок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре. Пять. Честь, семь, пещера. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, раз, раз, два, три, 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 четыре, пять, шесть, семь, вісім. Під музыку. Рахунок без мене. Пять, 6, 7, Семь. Третья позиция. Вісім. і раз, два, три, четыре. Пять, шесть, семь, вісім. Раз, два, три, четыре. Пять, шесть, семь, вісім. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Так, добре, тепер, будь ласка, дівчата, на, на дві корони. Присіли, тільки хлопці. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. п'ять... шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять... шість, сім, вісім. Добре. Вот присіли дівчатам. дівчата. Пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, раз, два, три. Зроблю. Три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім. Добре, дівчата. Тільки коли ми робимо вільовочку, на схвалінці не вистав. На вперед смотри. А по сторонам, по сторонам. Добре, хлопці під музику.

Осенічко, як же ти менько. Та й не видно нічого. Оленко. А можете